Коротко можна сказати так. Росія так, Росія веде Мої цю віде діяльність. Віде. Я маю досвід і знання та інформацію ще до 2014 року. Росія вела ці дії, але не у такій формі, як ми це бачимо зараз, і не з такою силою. Бо ці дії посилилися в Європі, але й в Штатах починаючи з 2022 року. А чим важче Росії, чим і складніше, а для неї Ак, це є, то вона і здійснює тиск на Україну на фронті, а також на Європу та на всі ті країни, які підтримують Україну. І Ми це бачимо і в таких диверсійних актах, кінетичних заходах в Польщі, тобто підкладання вибухівки на залізниці, але і підпалення, і мінування, і, мінування, і якісь термічні пакунки в літаках, і по всій Європі, в Прибалтійських країнах, в Польщі, в Німеччині. Тобто ці заходи Росія веде в поточному режимі реального часу.